Уже 16 серпня Прикарпаттяобленерго відзначить свій 95-річний ювілей. За цей час компанія пройшла чимало. Ми звели тисячі кілометрів електричних мереж, побудували сотні підстанцій, завершили процес електрифікації області і вже сьогодні обслуговуємо понад 500 тисяч споживачів. Минулі роки, на жаль, ми зустріли з графіками вимкнень, відключеннями електроенергії, але попри це наші енергетики завжди стараються зробити все, що в їхніх силах, щоб світло завжди було. Частина наших колег присвятила понад 40 років свого життя роботі в нашій компанії. І сьогодні ми розпочнемо знайомство з цими людьми. Тож поїхали! Як і обіцяли, ми прибули на територію Калуської служби експлуатації електричних мереж і прибули ми сюди не випадково. Адже тут працює наших троє досвідчених колег, які мають стаж в роботі 42, 47 та 48 років відповідно. І перше наше знайомство ми розпочнемо з Ігорем Навроцьким, старшим майстром дільниці служби механізації і транспорту.
Щодня на 7:20 я вже на роботі, відкриваю заявки на сьогоднішній день, видаю, на 8 годину приходять водії, видаю їм подорожні листи, зачитую, хто куди їде, ділимо паливо на ту чи іншу роботу і читаю, якщо є інструктаж, читаю інструктажі, якісь є повідомлення інформаційні чи цей, хлопці ознайомлюються, розписуються за подорожні листи. Тут такий журнал, що веду паливо, а це за подорожні листи. Кожен має свою сторінку, водій получає дорожній лист, розписується. Я їм читаю, от я включаю заявки на даний день. І всіх читаю, хто куди їде, яка машина, хто куди їде. І роздаю подорожні листи. Вони йдуть хто на заправку, хто має залишки, то це, і йдуть готувати робоче місце. Потім йдемо на вулицю і дивлюсь на транспорт, бо транспорт треба випускати щоденно. І ще приходить медсестра до нас, лікарка, яка перевіряє хлопців і б'є свій штамп, що він здоровий. Потім опрацьовується вся документація, читається почта, що з Франківська може, щось з охорона праці дала, чи наша служба.
директивні всі матеріали. І в кінці, десь четверта година, починають бригади з'їжджатись, приймаю дорожні листи, вивожу залишків, записую дорожні листи і виписую вже на завтра. Що не виписав сьогодні, то виписується на слідуючого дня зранку. Ну і так, то з 7:30 ми вже працюємо. Я навчався в школі, як всі діти. Закінчив 10 класів. Після 10 класів забрали, поступив в Бурштинський енергетичний технікум. Ну, там довго не провчився, почав грати в футбол за Бурштин і лишив. Потім переїхав в Калуш, бо я сам із-під Бурштина, із села Новий Мартинів. Переїхав в Калуш на проживання і вступив в Калуський хімічний технікум. Професія механік. І пішов на роботу в Калуський РЕМ. Перший РЕМ то ще були, ми були окремо, був міський і районний. Я прийшов з районного. Але інструктажі читав, так як механіка не було у міському РЕМі, то я інструктажі читав і для них. То я був знайомий і з своїм колективом, і з міським. Потім ми як перебрали сюди, то вже з'єднали, верніше туди, на другий той РЕМ, то з'єднали міський з районним, то вже був один РЕМ. І тут вже так от купа років, що ми вже тут. Що.
А ви пам'ятаєте ваш перший робочий день, як ви прийшли сюди?
Пам'ятаю. Нас ще мене вчили, була така жіночка, механіка вже не було, майстра транспортної групи не було, а була кладовщиця, яка мене вчила, ну, по документації, по цим. Потім обленерго на курсах був багато разів. Ну і екзамени щорічні ми здавали щорік, ми і так і здаємо. Охорону праці. Ну і звіти щомісячні. Ну, з техніки була примітивна техніка. Трактори ті старенькі такі, машини, газони, ті всі совєтські, то все ламалось, то варилось, але ну, так робили, такі часи були. І це, ну, тепер в рази краще було. І техніка нова, підійшла багато техніки нової. Як я прийшов на роботу, були страшні трактори і страшні машини. З легкових машин був тільки один «Москвич», той, назвали його «Пиріжок», знаєте, тут з будкою. І газони. Тепер маємо нові реформи. Получили 5 П'ять нових, такі новенькі, ось недавно получили. Получили дві вишки нові. Тепер третю маємо отримати ще вишку, бо то РЕМ у нас, наш РЕМ великий. Ну, вже, як той казав, колектив рідний став. Ну, та й вже знаю всю роботу, яка вже немає ніяких складностей в роботі. Ну, а то так рік за роком летить, і так і пролетіло.
Порада тим людям, які тільки приходять на роботу, тільки починають свою кар'єру. Що от ви з висоти власного досвіду могли б їм порадити?
Ну, йти на роботу до нас можна і цікаво, і я би сказав, що і в середньому і зарплатня не біда, що можна робити. Ну, тільки з одного умови, якщо ти до спиртного не маєш нахилу, бо тут несовмістимо з горілкою, і дисципліна. Ну і ще основне, от, наприклад, як у нас є якась робота аварійні, то ми можемо виходити в будь-яку погоду, в будь-який день, в свята, не свята, ми йдемо і працюємо. Робота цікава, не дуже важка, працюють механізми, але біля механізмів мусять бути ще й навчені люди і дисципліновані. Це є енергетика.